Втім, в Україні є свої особливості, в тому числі особливості менталітету. І дивіться, для нас Юлія Володимирівна Тимошенко – це своєрідний архетипічний образ. У кожного із нас, ви зараз його впізнаєте, є в житті така трошечки істерична, трошечки пасивно-агресивна жіночка, яка постійно, знаєте, вводить вас в оману. Така, знаєте, я такого не казала. А якщо казала, значить заслужив. Така, знаєте, і воно так... О-о-о. Ну, у нас у всіх була така вчителька, бабуся, касирка, там хтось поруч завжди був такий. Ми такі, боже, це так, як бабусині пиріжки, знаєте. Щось таке рідне, і люди все одно голосують, такі, точно, це оце. І я, як політтехнолог, я не могла втриматися, вони ж теж ідуть на вибори, все понятно, да? І я думаю, а що я Петру Олексійовичу зробила слоган, а Юлії Володимирівні не зробила, правильно? Я їй придумала слоган теж на наступні вибори. Уявіть собі, 2025 рік, ми перемогли вибори. Плакат такий, стоїть Юлія Володимирівна. Так. І напис: ой, та голосуйте за кого хочете. Раз нема у вас серця. І це знову спрацює. Бо ми знаємо, що коли нам кажуть, роби, що хочеш, не треба робити, що хочеш, правильно? Не треба.